Шановні батьки, сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно важливу тему, що потрібно розуміти дитині до школи. Ви знаєте, скільки разів я чую до себе в кабінеті в 6 чи 7 років віддавати дитину до школи. А ви знаєте, що надмірно раннє долучання дитини до навчання може мати негативні наслідки. Діти, яких завчасно віддали в школу, можуть стикатися із труднощами навчання. І батьки, які побачать зниження мотивації у 10-річному віці, ніколи не пов'яжуть це з тим, що віддали дитину в 6 років до школи. Коли батьки кажуть, що моя дитина вміє писати, читати, рахувати і знає англійські слова, то академічні навички для школи не є важливі. Важливим є емоційна готовність дитини до школи. Вона повинна вміти висидіти 3, 4, 5 уроків. А під час діагностики, коли проходить 15 хвилин, дитина починає рухатися, стрибати, скакати, то про яке навчання може йти мова? Мені часто кажуть, що шкільний психолог радив іти в 6 років до школи. Можу пояснити: еміграція, війна, рейтинги школи. А де рейтинги і де моя дитина? Наша головна задача як батьків – виховувати емоційно здорову дитину. Тому обираємо звернутися до незалежного психолога. А зараз ми розглянемо основні навички, які повинна вміти ваша дитина до школи. Перш за все, дитина повинна мати навички самообслуговування, самостійно користуватися туалетом, одягатися, роздягатися, вміти зав'язувати шнурки, збирати свій рюкзак, користуватися шкільним приладдям. Крім того, важливо розвинути мовні навички. Дитина повинна вміти чути вчителя, розповідати свої думки. Для цього вам потрібно спілкуватися з дитиною, гуляти, багато читати, переглядати разом мультфільми і обговорювати їх. Не менш важливою є фізична активність. Ми, як батьки, повинні пам'ятати, що мозок будь-якої дитини гарно розвивається через активність. Забезпечте можливість для вашої дитини займатися спортом, гратися на майданчику, розвивати моторику та координацію рухів. І, звичайно, не забувайте про розвиток уяви і мислення вашої дитини. Пропонуйте завдання, що потребують Вчіть свою дитину дотримуватися правил, чекати в черзі, співпрацювати в команді. Для цього пропонуйте завдання для розвитку комунікації. Крім того, навчіть вашу дитину вирішувати конфлікти та розуміти правила спільної гри. Це допоможе їй взаємодіяти краще з однолітками та дорослими. Також важливими є навички концентрації. Навчіть свою дитину уважно слухати вчителя, виконувати інструкції, також концентрувати свою увагу над одним завданням протягом певного часу. Розвиток соціальних навичок та концентрації – це поступовий процес. Повинні пам'ятати, що кожна дитина розвивається в своєму темпі. Створіть доброзичливу атмосферу для розвитку вашої дитини. Зараз наведу декілька прикладів. Недавно до мене приходила мама, дитині 5,5 років. Вона каже, що йому на початок навчального року буде 5,9, і він абсолютно готовий до школи. Коли я почала з дитиною діагностику спілкування, дитина була зажата, не могла концентруватися, в нього спотіли долоньки. Коли я проводила деякі проби, він не міг зосередитися взагалі. І коли я сказала дитині, давай зробимо перерву, він вскочив і почав бігати по кабінету. Мама впевнена абсолютно, що дитина готова до школи, бо дитина володіє академічними навичками. А те, що в дитини немає зовсім сил висиджувати уроки, мама про це навіть не здогадується. І поряд з тим приходить дівчинка, яка має вже 9 років, яка навчається в 3 класі, і батьки привели її зі словами, що вона втомилася. Втомилася, розслабилася, кажуть, до цього навчалася на 9, 10, 11, а зараз 7 і 8. Коли ми починаємо розбирати, дуже рідко батьки зв'язують втомленість дитини в 3-4 класи з тим, що дитина пішла до школи у 6 років. Шановні батьки, не орієнтуйтеся, будь ласка, на те, що вміє ваша дитина. Орієнтуйтеся на її емоційний стан, на її витривалість, на її концентрацію і на її увагу. Отже, шановні батьки, це лише основні аспекти, на які варто звернути увагу при підготовці дитини до школи. Але найголовніше, що ви можете зробити для своїх дітей, це любити їх і створювати для них доброзичливу атмосферу. Дякую, що приєдналися до нас. Пам'ятайте, що підготовка до школи потребує часу, терпіння та зусиль. Якщо вам потрібно більше інформації для росту та розвитку вашої дитини, і ви розумієте, що щось не так, я завжди готова допомогти, надати консультацію і зробити діагностику щодо аспектів розвитку вашої дитини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і знаходьте цінні поради, які допоможуть вашому батьківському шляху.